У святвечір католики намагаються всією родиною зібратися за столом на святковій вігілійній вечері чуваннях. У римо-католиків вечеря має складатися з 12 страв, до яких входить і кутя. Крім того, під час вечері її учасники діляться оплаткою – прісним хлібом. Взаємне ділення хлібом є виразом примирення та любові.
Ми співаємо колядки перед Вігілією, перед Різдвом. І це, власне, ця урочистість проходить, властиво, в ці дні, які ми зараз маємо. Ну, так є, що Різдво, потім Новий рік. Ну, і єдине, що в мене така завжди була мрія, що ми так хочемо відзначати свої свята, чи католицькі, і щоб тут були українці, а вже підемо разом з польською громадою, вже підемо на свята православні до українців в гості.
До святкового вечора учасники польського товариства готувались впродовж 2 тижнів. Вивчати та виконувати колядки польською мовою зовсім не складно, кажуть учасники дійства.
Ми сьогодні святкуємо свято дійство театральне народження Ісуса Христа. Це дійство буде дуже гарне. Вітам wszystkie państwo i zapraszam на наш концерт.
Наше товариство відзначає народження Ісуса Христа. Для нас це свято є дуже велике і ми до нього ставимося з великою повагою.
У Вікторії особлива роль – дівчинка у виставі «Діва Марія». Про таку роль Вікторія мріяла давно.
Для мене це дуже відповідальна роль. Я хотіла мати не простого ангелочка, я завжди хотіла бути кимось. І тепер хтось мене почув. І я тепер Марія, для мене це дуже відповідально. Я дуже люблю Різдво, для мене це свято чарівне. Я без нього просто, як не знаю, жити не можу.
У школі, яка діє при польському товаристві в Тернополі, згадують давні і вивчають нові різдвяні пісні. Експериментуючи, цього року вирішили поєднати відомі українські та польські колядки.
Zebraliśmy się tutaj, żeby z jednej strony obejrzeć piękne jasełka, które przygotowały dzieci z polskiej szkoły pod okiem naszej nauczycielki, ale również chcieliśmy zaśpiewać kolędy i polskie, i ukraińskie, ponieważ chcielibyśmy, żeby to spotkanie było takim spotkaniem dialogu, dialogu dwóch kultur, dwóch narodów, dwóch języków.
Зібралися ми тут не тільки, щоб подивитися на те дійство, що тут підготували діти з польської школи. Хочемо ми також заспівати колядки польські та українські. Хочеться нам, щоб то було дійство діалогів двох культур, двох народів, двох мов.